Одразу скажу найголовніше. Україна стає важливим фактором американської політики, як міжнародної, так і внутрішньої. Сполучені Штати роблять на Україну відверто і, саме головне, довготривалу ставку. Дивлячись на те, як готувався візит Зеленського у Вашингтон, яким пафосом він супроводжувався, можна робити однозначний висновок, що для Вашингтону успіх або неуспіх України і авторитет їхньої зовнішньої політики напряму між собою пов'язані. Для Вашингтону успіх України має стати таким собі анти-Афганістаном, який має показати світові, що Сполучені Штати здатні проводити ефективну і успішну зовнішню політику, тому що вони знають, на кого потрібно робити ставки. Так само Байден робить ставку на Україну і у внутрішній політиці. Його допомога Україні стала предметом палких дискусій з трампійським крилом республіканців, які закидають Байдену надто велику, на їхню думку, і неконтрольовану допомогу. Але після візиту Зеленського Конгрес виділив сорок п'ять мільярдів на витрати, пов'язані з війною в Україні. І для Байдена це є безумовна перемога. Тема допомоги Україні стане одною з ключових на наступних президентських виборах. І тому ні Байден, ні демократи просто не мають права програти Україну. Тому що, програючи Україну, вони втрачають і власну політичну долю. Тому зараз Байден і його команда, і Україна ніби на одному човні. Хоча у цьому випадку хотілося б сказати на одному авіаносці. І кілька дуже важливих слів про зброю. Під час візиту обговорювалось питання надання Україні важчого озброєння, ніж те, яке вже надається. Поки що це питання завмерло на рівні дискусії, однак під час візиту було оголошено про надання Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Це стратегічна зброя, яка ілюструє, що Захід сприймає тепер Україну трошки в іншій ролі. Він залучає її у систему своєї власної колективної безпеки. Тому що «Петріот» – це зброя, яка у разі гіпотетичного конфлікту, в тому числі ядерного, між Заходом і Росією, може захистити не лише Україну, а в тому числі і країни НАТО. Саме щодо цього озброєння у Кремлі впродовж останніх років було найбільше істерик. Саме цю зброю свого часу, на початку війни в Україні, до речі, Росія вимагала вивести зі Східної і Центральної Європи. Увага, повторю, Східної і Центральної Європи. А зараз ця зброя опиняється в Україні, тобто ще ближче до російських кордонів. Надаючи цю зброю Україні, Захід залучає Україну до системи власної колективної безпеки.
Тому, якщо раніше російські пропагандисти безпідставно істерили, що, мовляв, у Росії немає війни в Україні, а є конфлікт з НАТО, то у цьому випадку вони принаймні трохи будуть мати рацію, тому що у випадку війни між Заходом і Росією Захід може бити по російській території, а Росія не може бити у відповідь, тому що системи «Петріот» вже знаходяться в Україні близько до російських кордонів. Так, цієї зброї спочатку ще буде в Україні дуже мало, але свого часу і джавеліни Україні надавали теж маленькими порціями, а зараз цим жодних проблем немає. Неприємним дисонансом під час візиту стало невирішене питання надання Росії статусу країни-спонсору тероризму, яке несе для Росії дуже важкі економічні наслідки. У Байдена замість цього розглядають можливість надання Росії статусу країни, яка вчиняє акти тероризму. Це відверто слабше рішення, яке не має таких тяжких наслідків для Російської Федерації, зате не спалює всі мости з Кремлем. Очевидно, що у Байдена не виключають, що рано чи пізно з Росією доведеться сідати за стіл перемовин, і тому мости не треба спалювати. Разом з тим, час, коли це станеться, у Байдена, кажуть, має визначити сама Україна. Візит Зеленського у Сполучені Штати став гарним заключним акордом року, як для Сполучених Штатів, так і для всього вільного демократичного світу. На Заході саме меседжі, оголошені перед Різдвом, найкраще карбуються у пам'яті і стають такими стратегічними настановами на рік наступний. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.